Раз, два, раз. Ноги прокачуємо. Ми від задньої ноги кидаємо м'яч, відчуваємо цю силу від задньої ноги. Раз, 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 раз. Від передньої передню ногу відчуйте силу, що імпульс йде задня підштовхує передню і від передньої ноги. Раз, раз, раз. І перекидуємо то на передню, то на задню ногу. То передня, перейшли на задню. На передню, на задню. Вагу тіла переносимо на ліву, на праву ногу. На ліву. Раз, кинули тут, кинули тут, кинули тут, кинули тут. Раз, на передню ножку перейшли, на задню, на передню, на задню, на передню, вище, на передню, на задню. Тренуємо ноги. Раз, два. Імпульс. Зарядили ноги, чух, перелетіли, вага тіла на передню ногу. Раз, зарядили задню, вилетіли в передню. Зарядили передню, нас як пружинка виштовхує назад. Руки заряджені. Тепер п'ятку піднімаємо позаду і п'ятку піднімаємо з передньої ноги. Раз, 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 раз. Ми від бревна уходили, а тепер ми кажемо, та я став сміліше, і я бревно збиваю. Бревно летить, і я з уходом збиваю це бревно, збрив, збиваю бревно. Так, раз, два. Рука надавлює вагою тіла. Бум. Збили. Бум. Збили. Бум. Збиваємо бревно, зрозуміло, надавити. Діти, коли маленькі, коли вони не хочуть, щоб їх брали на руки, вони так роблять, так о, і падають, і, блін, втримати не можна. Чому? Вони маленькі, вага маленька, але е, свідомість, вона працює краще. Вона, свідомість, вона пішла вниз, і вона свідомістю свою тягне вниз, і доросла людина не може нічого зробити. Вона починає відчувати, що дитина дуже важка. Так ось, тут ми своєю свідомістю себе робимо важче. Також свідомістю можна зробити себе легше, да? Коли ви відчуваєте польотність в своєму тілі. Це такі секретики, котрі працюють на нас на рівні енергії, на рівні внутрішнього стану. І це ключ теж для керування внутрішнім станом.